Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Ми продовжуємо вивчати тему «Сонце – джерело життя на землі». І сьогодні поговоримо про те, які явища в неживій природі залежать від сонця. Починаємо програмою «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Чи спостерігали ви сьогодні вранці якісь опади? Дощ, а можливо сніг? Чи помітили вітер? А яка сьогодні температура повітря? Пригадай, як впливає сонце на стан природи на землі в різні пори року. Запам'ятай, єдиним природним джерелом світла й тепла на землі є сонце. Подумай, а що може статися з нашою планетою без сонячного світла і тепла? Адже, як ми говорили, це єдине природне джерело світла і тепла. Без світла наша планета поринула б у суцільну темряву, а без тепла її оповив би крижаний холод. Під дією сонячної енергії в неживій природі Землі відбуваються різні сезонні явища. Подумай, до якої природи належить сонце? Обери правильну відповідь: до живої чи неживої? Відгадай загадку. Поговоримо про сезонні явища. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Правильно. Наступна загадка. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Це дощ. Хмара сива увесь світ накрила. Туман.
Швидка розпечена стріла дуб звалила біля села. Це блискавка. Фарбоване коромисло над річкою повисло. Веселка. Отже, дітки, всі зміни, всі, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. І кожна пора року має свої явища. Сонце впливає на неживу природу й стан погоди, на температуру повітря, на хмарність, на опади та вітер. Тобто на все, на всю неживу в природу впливає сонце. Навесні воно розтоплює сніг, випаровує калюжі. Від нього залежить, холодним чи теплим буде день. Земля рухається навколо сонця. Ми з вами говорили про це минулого уроку. І внаслідок цього руху поверхня Землі освітлюється по-різному. Тому розташування сонця на небосхилі в різні пори року також змінюється. Від річного руху Землі належать зміни пір року. А які ще явища природи в різні пори року відбуваються під дією сонця? Постав video на паузу та подумай. А зараз я прочитаю вірш, а потім поставте video на паузу та прочитайте його ви. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Подумай, чи згодний ти з твердженням? Найважливіший вплив на неживу природу і погоду на нашій планеті здійснює Сонце. Згоден чи не згоден? Доведи свою думку. Цікаво знати, що є свято Сонця. 3 квітня святкують Всесвітній день Сонця. А зараз вправа «Відкритий мікрофон». Продовжте речення. Сьогодні я дізнався чи дізналась.
Про що? Про те, що всі явища природи, всі сезонні явища залежать від впливу сонця. Наступне. Я зрозумів чи зрозуміла. Я зміг чи змогла. Домашнє завдання у вас сьогодні їх два. Перше. Дати відповідь на питання, як поети оспівують сонце. Треба пригадати або знайти віршик про сонечко та прочитати його. І друге завдання, воно є продовженням нашого уроку, переглянути відео, яке значення для життя на землі має сонце. Ось посилання на це відео. На цьому наша основна частина уроку закінчилась. Не забудьте переглянути відео. А зараз пропоную вам перед цим відпочити. Фізкульт хвилинка.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів. Кря, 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 то природа хороша, то погода хороша, заспівай моя душа. Кря, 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 навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить,
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
В житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабця з дідусем вже нічого не спасе. Каченята світ усе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім. Щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить,
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
В житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок. Кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти щодня, щодня. Ну, гляньте, бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот. Кря, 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 кря. Знов маленьким стати.
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята.
Всі ми каченята.
В житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
Щодня, щодня. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Гуди, кря, кря.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!